Ми можемо свідомо обробляти приблизно нуль цілих чотири тисячних відсотки інформації, якою в той час чи інший момент бомбардують наші мізки. Але називаючи увагу ресурсом, ми відважуємо її важливість у нашому житті. Більшість ресурсів, на які ми покладаємося – їжа, гроші, електроенергія – покликані полегшувати життя, але цілком можливо жити без них хоча б деякий час. Натомість увага і є життя. Ваш досвід буття складається із суми того, на що ви звертаєте увагу. Озирнувшись на смертному одрі в минуле, ви побачите, що речі, які привертали вашу увагу, і складають ваше життя. Тому без перебільшення можна сказати, що коли ви зосереджуєтесь на чомусь неважливому, то розплачуєтеся життям. Підпишись і слухай книгу повністю на нашому каналі.